Два житомирських театри та філармонія можуть припинити роботу через відсутність коштів на зарплати працівникам. Таку інформацію у себе на сторінці виклав один з акторів драмтеатру. На його допис активно відреагували житомиряни, поширювали та висловлювали обурення в коментарях. Чи дійсно обласна влада припиняє фінансування комунальних закладів культури, дізнавалися журналісти Житомир.Інфо. Зокрема, в Житомирській ОВА говорять, що на 2024 рік гроші для цих трьох закладів були передбачені. Щоправда, на 7 мільйонів гривень менше, ніж торік.
Це саме комунальні підприємства. Так? Тому ми не 100% фінансуємо ні театр, ні філармонію, ні театр ляльок. Ми надаємо фінансову допомогу. Частину з тих коштів, які їм потрібно для того, щоб вони могли існувати, це кошти, які вони заробляють самостійно як підприємства від продажу квитків, оренди і будь-яких інших послуг. Частка фінансування наша і фінансової підтримки в минулому році для трьох підприємств вона складала близько 49,5 мільйонів гривень. В цьому році шляхом, знову ж таки, як наслідок зменшення можливостей обласного бюджету, ця частка склала 42,5 мільйона гривень. Тобто різниця є там близько 7 мільйонів гривень.
Зменшення суми фінансової підтримки пояснюють тим, що з бюджету вилучили військове ПДФО. Та кажуть, що наразі такі проблеми є не лише в закладах культури.
Це рішення щодо вилучення з місцевих бюджетів коштів з податку доходів фізичних осіб військовослужбовців. Це досить суттєва складова була нашого обласного бюджету. Якщо в цифровому виразі це близько 1 мільярда гривень, це дуже велика сума коштів, яка, звичайно, вилучила шляхом вилучення з обласного бюджету не могла не вплинути на фінансування, в тому числі наших підвідомчих закладів, установ і організацій. Це стосується і галузі освіти, і спорту, медицини, і, звичайно, культури. Тому всі відчувають певні труднощі. Разом з тим всі дещо по-різному з них виходять.
Водночас в ОВА переконують, що шукатимуть можливості надати додаткову підтримку.
Ми будемо шукати як ресурс в середині обласного бюджету, ми будемо шукати інші ресурси залучення додаткових коштів, ми будемо працювати з керівниками закладів щодо збільшення надання платних послуг, залучення додаткових коштів за рахунок спецфонду своїх закладів. Це можуть бути різні джерела надходження коштів, які дозволять нам вийти з тієї ситуації, які є.
Втім, вже з початку травня колектив драмтеатру йде у фінансову відпустку, як пише в дописі один з працівників. Наразі ця інформація не підтверджена адміністрацією закладу, адже директор та художній керівник театру Наталія Ростова поки від коментарів відмовилася. Проте точно відомо, що колектив лялькового театру протягом наступного місяця матиме неоплачувану відпустку. Про це журналістам розповів директор закладу. Він наголосив, що колектив погодився на таке рішення на зборах. Крім того, за його словами, у травні прогнозують зменшення відвідування вистав.
Ну, така ситуація, що ми маємо сходити за власний рахунок для того, щоб Або другий варіант, ну, який мені не подобається, скорочувати, або там, не знаю, припиняти трудові відносини. Я вважаю, що це сьогодні буде більше зло, аніж просто ми сходимо за власний рахунок. Я, звичайно, проводив збори з трудовим колективом. Я попередив, є така ситуація, чи можемо ми отак от вийти з цієї ситуації. На зборах всі колегіально вирішили так, спробуємо. Тим паче, що у всіх є якісь вже такі домашні заготовки, хтось хоче поїхати зайнятися сільським господарством, хтось хоче просто відпочити, тим паче свята. Зарплатню отримають, для існування кошти будуть, а далі вийдемо на роботу і почнемо гарно працювати, і так само бистренько, швиденько все наверстаємо.
В ляльковому театрі розповідають, яка у них ситуація з фінансами. Директор говорить, що вони заробляють на продажі квитків, ба навіть виконують свій поставлений план, а артисти отримують премії.
Ми не просто заробляємо, ми перевиконуємо наш фінансовий план. На сьогоднішній день ми на 23% перевиконали наш фінансовий виробничий план. У нас в середньому наш план фінансово-виробничий від 100 до 150 тисяч. Ну, в середньому у нас виходить десь на сьогоднішній день, зараз скажу, 500 тисяч на місяць треба, щоб виплатити усьому колективу заробітну плату. Ну, в середньому десь тисяч 15-12, в залежності від того, яка категорія. Навіть скажу, що майже кожного місяця в цьому році і до Нового року працівники отримували премію.
Водночас власних коштів для фінансування такого закладу замало. Як каже директор, фінансова підтримка з бюджету потрібна, зокрема, на виплату зарплати та оплату комунальних послуг. Крім того, театр має спонсорів та просить житомирських бізнесменів підтримати культуру.
Для того, щоб театр існував так, як він існував до війни, потреба 12 мільйонів на рік. Бізнес в особі Кармаркета запропонував так, що давайте будемо, зараз ми працюємо з школами, а літом будемо працювати з садочками. Тим більше я спілкувався, знов-таки бізнес готовий допомогти, щоб ми проїхали по області. Тобто отакі напрацьовки, і в принципі це нормально, якщо наші люди люблять культуру, люблять театр, шановні бізнесмени, допомагайте.
Зазначимо, що журналісти мають інформацію, що філармонія продовжує працювати в травні, і їх колектив не йде у вимушену відпустку.